Ну що, всім доброго ранку. А, сьогодні ми ведемо інтерв'ю з Фокслейка, де в нас вчора трапився величезний, величезний шторм. Напевно, що ви теж його бачили. А у нас уже ранком телефон розривається від дзвінків і повідомлень, тому що від клієнтів, яким ми будували вже дахи і робили якусь роботу, що ми провірили їм, що ми зробили, чи впевнити, що там все добре, і від нових людей, в яких трапився якісь пошкодження. Вчора у нас трапився величезний, величезний шторм, починаючи в двох районах. Перший — це Elmhurst, Melrose Park, це біля аеропорта. Невелика територія. Найбільша територія, найбільший град розміром два інча, два точка двадцять п'ять інча трапився, починаючи від Buffalo Grove, Vernon Hills, Mundelein а, і вверх до самого Вісконсина, Кеноша, Вісконсин. У нас вже є конкретно карти по тому, де цей град трапився. Не тільки град, а град, вітер, торнадо, а, неймовірно багато всього. Тому в нас є ці карти конкретно на всі страхові компанії вже. Якщо вам цікаво, чи ваша страхова компанія буде бачити ваш адрес на цій карті чи ні, чи є у вас якісь шанси отримати від них ваш новий дах, чи сайдинг, чи вікна, щоб це не було, звертайтеся, будь ласка, за допомогою, будемо раді вас проконсультувати.